Чи нормальна це нез'ємна опалубка для фундаменту з пінополістиролу або шлакоблоку? Ну, ви всі плутаєте шлакоблок. Люди чомусь шлакоблоком називають всі бетоноблоки, відсівоблоки, піскоблоки, чомусь шлака. Шлак – це продукт металургії, це зовсім інше, це інший заповнювач. І чомусь газоблок називають пінобетоном. Це різні речі. Взагалі, пустотілі блоки для фундаменту, для виконання фундаменту нижче глибини висоти поверхні ґрунту нормальна тема насправді. Якщо несуча здатність тих пустот і січень, тих колон, які формуються в цих пустотах, пустотні блоки проходять по навантаженню, по стійкості, то чому б і ні? Взагалі це дуже нормальна тема. Воно насправді економить гроші, сили, нюанси, проблем менше. Поставити опалубку, коли ти з міксерів качати бетон на трьохметрову висоту опалубки, це ще та штучка, це не так просто. А з блоків взагалі огонь.